Так, отже, е, ну, відра- відразу почну з вашого особистого кабінету. От ваш кабінет, так, ви заходите. На сайт всім вдалося потрапити чи проблематично? Агов.
Вдалося, вдалося, мені вдалося.
Вдалося, супер. От, е, коли ви заходите, до речі, ви коли заходите на сайт, тобто авторизуєтесь, ви туди просто вводите свою електронну пошту і той пароль, який е, ви собі генерували, коли ви оплачували. Або якщо це спікери, то який ми вам надсилали там в приват чи поштою. От, і дивіться, ось тут якраз в вашому кабінеті ви можете все побачити, тобто і ваші, ну, там, замовлення є, немає, от, підписка, яка там у вас оплата і так далі. І там, до речі, там, де способи оплати, яку картку ви вводили, так далі, то ви, ну, це я свій показую, то він в мене особливий. От, і е, в результаті там ви так, так само можете вимкнути ту оплату або е, відкоригувати так, як ви хочете. Е, наступне, що я раджу відразу зробити, це от вона не дарма так і називається, кнопка «Старт». Ну, от хто вже гуляв по сайту, можливо, ви вже бачили, е, воно трошки буде підвантажуватися, я наперед не відкривала. По-перше, можна подивитися відео коротеньке, там воно в нас скільки, я не пам'ятаю, десь до п'ятнадцяти хвилин. От, і в Facebook-групі представитися, тут якраз іде така невеличка інструкція для початківців-новачків. Від, відразу йде останнє оновлення, що були, які були в нас публікації в базі знань, що новенького було. Ну, зокрема, тут якраз у нас був те, що останнє відбувалося, це е, е, онлайн-курс Віти Прачової, ми ще туди підемо. Потім йде навігація по спільноті, тобто в нас є навчальна частина і проактивна частина. І навчальна складається з уроків онлайн-курсу «Висхідна спіраль успіху», туди перейдемо пізніше. База знань, можна зайти на її активну сторінку, зараз я буду вже так відкривати, або на сторінку, де перелік всього, що є у базі знань, поданий просто як зміст у книжці, або перелік тем. Отак от воно виглядає. Ось це якраз той перелік, про який я говорила. І тут, чим добре, вони всі активні. І ви бачите по розділах. Там, до прикладу, по імейлу вам треба щось піддивитися. Тут в нас публікації, тут є і відеоінструкція, і в текстовому варіанті зі скринами інструкції. Ну, до прикладу, унікальний підпис в своїй пошті, як можна зробити.
Зараз відкрию. Далі, технічне питання, це стосується і е, того перебування у спільноті, а також, як, до прикладу, е, дуже класний менеджер паролів. Він, е, це така програмка, де можна зберігати всі ваші паролі, не на папірчику, а в цій програмці. Вона повністю закрита, і що дуже класно, вона має телефонний застосунок і е, на комп'ютері ця програма може бути. Для мене це просто ідеально, тому що якщо мені треба десь ввести пароль там в приваті або ще в якійсь, вони в мене всі в цій програмці зберігаються. І ніхто туди доступу не має, тільки, тільки моє. Як почистити кеш? Ну, тобто, і дуже багато таких от корисні ресурси для роботи освітян, е, до прикладу, конфіденційність та зміна регістру, ку ар код, пе де еф, як можна зробити, щоб е, захистити свої пе де еф-документи, якими ви ділитеся, які, щоб не можна було там їх переформатувати, ну і так далі. Повністю є цикл публікацій по нашій базі знань і по спільноті СУТО ПРО. І як абонентна плата, і як сертифікати для радників замовити і отримати, по сайту, група в Фейсбуці, все готували. І далі обмін досвіду, тут так само вже не буду конкретно зупинятися, і окремі курси. Тут поки що подана висхідна спіраль успіху, це мій онлайн-курс авторський, а решта ми ще туди додамо. Ну і записи подій, всіх відеоподій, які відбувалися. І подивіться, бачите, воно все активне. І наші міжнародні зустрічі з колегами. По-іншому, якщо от на іншу кнопку, якщо ви натиснете оця сторінка база знань, то це буде виглядати ось так. І воно блоками йде. Так само зручно. І тут вже, от бачите, є окремі курси, всі курси. І ви тоді вже дивитеся, суто про посиденьки, записи в нас тут. Суто пазли, всі конференції, які тільки були, записи тут. Суто про інсайт тут. От, так, це я зачиняю. Ну і от, до прикладу, як виглядають наші публікації, кажу, відео є, і далі є в текстовому варіанті зі скрінами, як от зробити свій унікальний підпис, коли ви відправляєте листи, і як його закріпити по електронній пошті. Ну, всі публікації в нас практичного характеру, таке, що потрібно і нам, освітянам в тому числі. І все чітко, гарненько, все розписано, ви собі за дві хвилини все це робите, можна і відео піддивлятися, можна піддивлятися у скрінах. Далі.
Запис онлайн-конференцій. Всі суто пазли і суто про інсайт для радників СУТО ПРО, вони доступні у вільному записі, доступі і без обмеження у часі. От якщо ви перейдете, до прикладу, суто пазли, і от остання наша суто пазли, вона так само буде на цій сторінці. Ось. Бачите, вони всі є. І, що ще немаловажно, для, за всі ці конференції так само е, можна отримати сертифікат про підвищення кваліфікації на безкоштовній основі. І ось є якраз, бачите, такий розділ, як отримати сертифікат. І тут коротенька форма, ви заповнюєте і, відповідно, потім е, сертифікат отримаєте. І от записи, як вони виглядають, бачите? Так само, в принципі, як і попередня ця конференція, але воно вже є все на базі, тому що е, широкому загалу ми не даємо доступу назавжди. Ми даємо дедлайн. І от, до прикладу, сьогодні, дев'ятнадцяте, я сторінку із записами суто пазли, ті, що були, е, відбувалися е, нещодавно, я її для загального доступу закриваю. На Ютубі вони зможуть ще дивитися, але вже ні сертифікат отримати не зможуть, ні презентацію собі завантажити не зможуть. От що встигли, то встигли. А радники мають доступ до цього необмежено у часі. Коли вам потрібно, тоді і е, дивитеся. Так, далі. Найкраща міжнародна практика. Це ми зустрічаємося раз на місяць з викладачами, які викладач... викладають в інших країнах світу. Ми зустрічалися вже, ну от зараз відкрию, подивимося. Ми не відразу їх почали записувати, але потім ми все ж таки це зробили. Отже, ми зустрічалися вже з Азербайджаном, з Узбекистаном, Марокко, Канада, Польща, Франція, Китай, наша українка там шість років працює, дуже цікаві речі розповідали, от буквально не ста. І тут є для англійців, хто викладає англійський, тут є лексичний підхід, це такі матеріали для після вебінару Інни П'янковської, а ем, от якщо хто англійський викладає, то це дуже класна штука, тому що тут записані виступи Ендрю Боклі, який є автором лексичного підходу, і він виступав на нашій конференції в Києві. І плюс його тут майстерки, якраз от є всі відео його і е, методичний ряд для цього. Ну, це такі унікальні відео, тому що це був виступ його наживо, ніхто не записував, окрім нас. І, відповідно, ми маємо авторське право на ці його виступи. Ми йому оплачували участь у цій конференції. Так, Далі. Практична, проактивна частина. Оце онлайн-зустрічі та події, наші суто про посиденьки. Зараз я їх відкрию там. Сторінка профі суто про. Тут такий, так само за бажанням. Хто хоче, дає інформацію, хто хоче, не дає інформацію. Вона виглядає ось таким чином. Хто є в нашій онлайн-асоціації і, і е, в якій галузі він спеціалізується. Тобто, коли у когось всередині суто про виникає якесь запитання, то він може сюди зайти і подивитися, хто тут заступник директора, хто тут по дошкіллю, хто тут післядипломна освіта, до прикладу, Таня Андрющенко, вона в нас в академії працює. Далі, казкотерапевт Інна Курило. Потрібна вам допомога в цьому плані, ви можете звертатися до неї. Далі, Віта Мовник в нас. Можна звернутися по консультацію так само стосовно української мови, стосовно грамотності, стосовно якихось там додаткових ресурсів. Вікторія Харитонова, вона професійна ігромайстриня, так само можна звертатися. Ну і от, от тако, так от виглядає. Для того, щоб розмістили вашу картку, тут ви просто заповнюєте табличку, вона в нас є в Фейсбук-групі, в нас є там інструкція така, і там можна за покликанням перейти і цю табличку просто заповнити від свого імені. Так, суто про посиденьки. Всі оці от, ем, назви, вони всі активні і ведуть на окрему, на окрему сторіночку. Почали ми ще з двадцятого року, всі не записували, але, як правило, такі визначні, ми кажемо, що запис буде. Ну, коли ми просто сидимо, теревенимо, то зрозуміло, що запис просто недоцільний і недоречний, і мало кому буде цікаво, цікаво. Але якщо от віртуальні екскурсії в нас були, то це ми записуємо. Якщо Марина Фоменко проводила нам майстер-клас, майстерку в червні місяці про психологічну стабільність от під час війни, то, звісно, ми це записуємо для того, щоб можна було переглянути. Якщо Віта ділилася книжками з нами, то ми так само це записували. От, до прикладу, віртуальні екскурсії. Ви можете подивитися, як це відбувалося, і запропонувати свою ідею, свою віртуальну екскурсію. Це якраз от по тих музеях, де ми були. Зараз воно підвантажиться трішечки, Zoom забирає. Далі, психологічна стабільність у нестабільності основні життєві опори. Є відеозапис цієї зустрічі з Мариною Фоменко. Чи, рекомендую, тому що Марина чітко, недовго нас тримала в такому нормальному стані, і після цієї зустрічі у всіх був просто вибух мотивації і жаги до життя.
І от те, про що я казала, от Віта читала книжки, і це все в нас ось вилилося ось в таку цілу серію десяти хвилинок. Деякі десятихвилинки переростали в півгодинки, але не більше. Як правило, воно все трималося. І вона по трьох книжках нам час від часу так почергово робила такі цікаві інсайтерські, такі, можливо, можна сказати, випуски проводила. Так, отже, Фейсбук-група, це про СУТО ПРО розповіла, Фейсбук-група. Що ще треба знати про спільноту? Є сторінка запитання-відповіді. Далі всі радники наші, сертифікати від тренінгового центру СУТО за онлайн-події, мається на увазі вебінари і конференції, отримують безкоштовно. Стосовно тренінгів, які проводить тренінговий центр СУТО, це трошечки інша організація, не СУТО ПРО, то і які відбуваються на платній основі, а не безкоштовні, тому що конференції в нас безкоштовні, тільки сертифікація платна. Вебінари в нас безкоштовні, тільки сертифікація платна, кому потрібно. А от коли відбувається цілеспрямоване навчання, тренінг або майстерка, чи то офлайн, чи то онлайн, вони відбуваються всі на платній основі відразу. І от для радників в нас є суттєві знижки на участь у таких е, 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 заходах. І знижка там в нас варіюється від того, хто пройшов курс «Висхідна спіраль успіху», онлайн-курс, того більша знижка. Хто ще не пройшов. Таким чином, я, можливо, знаєте, і меркантильно, але я мотивую до того, щоб цей онлайн-курс пройшли. Тому що, ну, він реально класний, він самий мені подобається, і я, ну, з радістю його записувала. Е, ну і те, що я казала, підвищення кваліфікації з відповідною сертифікацією. Тепер, так як я казала, так, це я показувала, щоб воно не тягнуло пам'яті в мене. Е, курси. Е, ну от висхідна спіраль успіху, з чого раджу починати, дивіться, обмеження в часі нема. Ви можете її проходити рік, поки ви в цьому. Тобто, я казала, тут нема ніякого примусу, тут як в німецькій школі, як нам щойно розповіла пані Ірина. Вам це потрібно, ви це робите. Ви хочете це, ви це робите. Ви бачите, що вам потрібно, ви це робите. От, тому тут ніяких обмежень немає. Ви можете вночі сидіти в класній онлайн-асоціації, ви можете вночі сидіти, ви можете вдень робити, ви можете вранці це робити. От, е, і Тут відразу то, що, те, що так, ви можете отрим-, ви отримаєте відповідний сертифікат, коли завершуєте навчання, з випускою до сертифікату, де програма, ну все, як вимагає наша постанова номер вісімсот. І дивіться, тут є старий інтерфейс курсу, коли ми тільки починали в двадцятому році, то ми робили його в такому форматі, потім технології розвивалися, ми їх опановували, і я його перенесла на інший формат. Комусь заходить старий інтерфейс, комусь заходить новий, тому ми залишили два варіанти. Отже, перший старий, він виглядає ось так. Модуль, що в цьому модулі є, і ви переходите безпосередньо на сторінку цього модулю. Що є тут? Тут є коротенькі сесії, максимум десять хвилин до цього модулю. От, кожна сесія от відкривається таким чином, і ви переглядаєте відео. Тобто, чим зручно, що можна переглянули дві-три хвилинки і пішли по своїх справах. А на наступний день ви собі повертаєтеся, ще дві-три хвилинки дивитеся і йдете далі. Так можна опрацьовувати модуль. Далі є конспект того всього модулю, де до кожної сесії зроблена е, вижимка така концентрована, про що йдеться в тій чи іншій сесії. Е, наступне. Є корисні матеріали, ну тут поки немає, тому що це вступний модуль, а в тих є, я даю покликання, даю покликання на, на цікаві ресурси, на е, цікаві виконані домашні завдання, і є обов'язково, після кожного модулю є домашні завдання. Є його текст, що треба зробити, і покликання на допис у нашій Facebook-групі, де ви в коментарях це домашнє завдання виконуєте. І якщо вам, якщо ви інтроверт, так само свобода вибору є. Якщо ви інтроверт і не хочете, щоб в коментарях побачили ваше виконане домашнє завдання, то ви можете просто його надіслати на пошту тренінгового центру СУТО. І я побачу і дивлюся. І от бачите, як виконували. Там домашнє завдання було записати, це якраз був локдаун, записати коротеньке відеозвернення там, або привітання до батьків, або до колег перед початком роботи, ну, в, в умовах локдауну. А мета основна була ну, не, побороти оцей страх робот, роботи на камеру і запис, і створювати своє, ну, відеозвернення. Ну, досі в нас дуже багато педагогів страждають тим, що вони, ну, бояться, не хочуть, стидаються записувати відеоуроки для учнів. А це дуже класно їм допомагає. І отут, бачите, і всі там допомагали, коментували, отут краще, тут ви мало посміхалися. І, і що добре, воно в закритій Фейсбук-групі. Ніхто більше, крім радників, цього не бачить. От, це старий інтерфейс.
А новий інтерфейс виглядає вже так більш професійно. Це новий інтерфейс. Ви сюди заходите, зараз я цю плашку зумовську перетягну. І ви вже тут бачите, це я його пере-, вже пробувала, е, тестувала, можна сказати. От, ви тут дивитеся так, і отут от розпочати, курс закінчиться, уроків пройдено. І ви натискаєте ось тут або розпочати, або якщо ви вже почали цей курс проходити, ви його просто натискаєте, що ви його продовжуєте. І як тоді оцей от модуль, перший би, як би він в нас виглядав? Так, зараз я перейду до першої от сесії, так. Зараз воно грузиться. Воно більш же так професійно виглядає, так, як онлайн-курси, можливо, які ви вже проходили. Бачите? Ось така панель. Тут можна і відповідь, і коментар вже залишати свій. Пройшли, до прикладу, там е, у вас буде е, ваш прогрес, е, ви будете бачити. Ну і переходите до наступних сесій і так само. Далі. Так, тут у нас все є. І в кінці так само є ці корисні матеріали, ви так само можете повністю той самий контент, просто він поданий в іншому форматі. Е, інші курси, школа тренера СУТО в нас відбувається просто в Zoom. Навіть відкривати не буду, але хоча ні, відкрию. І наступні всі курси в нас записані в такому поки що форматі, тому що ми їх записували під час війни. Е, робити в цьому конструкторі їх поки що не було часу, але на часі це все в нас заплановано. І ось записи ви можете просто переглядати. Вони ось в такому вигляді записані. І ви можете, так, тут нас і Володя Пантелюк проводив, і Інна Курила проводила сесію, і воно йде відповідно, що вступне, заняття друге, заняття третє, заняття четверте, п'яте і так далі. І він ще цей курс триває. Якщо взяти, до прикладу, курси, експрес-курс з історії України Оксани Поліщук, він точно так само <clears throat> створений. І от контрольне тестування для тих, хто опрацював курсу запису. Ви просто відкриваєте його, переглядаєте, опрацьовуєте, а потім є неодмінно контрольне тестування. Є покликання на тестування, тобто про і є е, інструкція, як пройти контрольне тестування для того, щоб отримати відповідний сертифікат про підвищення кваліфікації. Проходили ви його для себе, хочете просто пройти тестування, проходите, не хочете проходити, не проходите. Тобто вибір за вами. Ось е, такий наш сайт. Чи є у вас запитання?
Все зрозуміло. Я якраз відкрила і ноут, дивилася автоматично, і телефон вас слухала, тому орі- ну, орієнтувалася. Дякую.
Е, Взагалі, от е, в Facebook-групі є закріплені дописи, дописи інструкції. Там, ну, намагалася якомога чіткіше все прописати. І е, от якщо потрібно дуже таке, знаєте, резонансне запитання, або треба в часі, е, термін обмежує, а вам потрібна, ну, порада, консультація, то це Facebook-група. В Facebook-групі пишете запит, пишете допис, максимально чітко викладаєте вашу проблему або запитання, може бути різного характеру. У нас навіть було таке, в нас е, Оленка Куніц так само, до речі, в, в Німеччині, в Дюссельдорфі, і їй потрібно було передати з України е, передачу. Не побоялася, написала в Фейсбук-групі тут в нас, СУТО ПРО. Знайшлися люди у Львові, які е, взяли цю передачу, знайшлися транспорт і передали буквально протягом кількох днів, вона отримала передачу в Німеччині. Тобто будь-які питання вирішуємо. Так, ну що, я тоді запис зупиню.